Всім привіт! Продовжуємо розглядати геометрію восьмого класу. В сьогоднішньому відео десята самостійна робота, тема многокутник, вписані і описані многокутники, площа прямокутника. Традиційно, перед тим як розв'язувати задачі, давайте трошки теорії по цій темі. Що таке многокутник? Многокутник – це геометрична фігура, замкнена ламана по суті. Вершини ламаної – це вершини многокутника, відрізки ламаної – це сторони многокутника. Ну от, наприклад, у нас є, давайте довільний многокутник, ось замкнена лінія, ось це вершини ламаної, це вершини многокутника, а відповідні відрізки це будуть сторонами многокутника. У нас тут що? П'ятикутник зображений на малюнку. Вписаний многокутник. Вписаний многокутник – це многокутник, усі вершини якого лежать на колі, тобто є певне коло. Коло. І от щоб многокутник був вписаний, потрібно, щоб його вершини лежали на цьому колі. Ось ми поставили п'ять вершин, сполучили їх і відповідно отримали вписаний многокутник. Тобто всі вершини многокутника лежать на колі. От тоді це буде вписаний многокутник. Описаний многокутник – це многокутник. Давайте ми коло зобразимо. Описаний многокутник – це многокутник, усі сторони якого є дотичними до кола. Одну дотичну, точка дотику є до кола, так? Другу дотичну провели, третю дотичну, четверту дотичну провели до кола. І, ну, тут трошки в мене неакуратно. Давайте ось п'яту дотичну провели до кола. І ось вершини, ось ці поставили точки. Ось вершини. А, Б, С, Д, Е. Ось це буде описаний многокутник. Тобто вписаний многокутник – це всі вершини многокутника лежать на колі, описаний многокутник – це усі сторони є дотичними до кола. І площа прямокутника, нам треба знати формулу. Площа прямокутника – це добуток його суміжних сторін А на Б. А і Б – це суміжні сторони прямокутника. І ще нам треба знати формулу суми внутрішніх кутів многокутника. Сума внутрішніх кутів многокутника будь-якого обчислюється за формулою n мінус два множиться на сто вісімдесят градусів. Де n – це кількість сторін многокутника. N – це кількість сторін многокутника.
Ось, в принципі, все з теорії, що нам потрібно знати для розв'язування многокутника. Для розв'язування цієї самостійної роботи. Ну, тепер давайте по черзі кожне з чотирьох завдань розглянемо. Перше завдання. Укажіть описаний многокутник. Дивимося. Означення описаний многокутник. Описаний, не вписаний, тобто він не всередині кола, а описаний він повинен бути за колом. Тобто всі його сторони мають дотикатися до кола. Ми бачимо, що в варіанті А тут коло всередині многокутника, але сторони многокутника не дотикаються до кола. В варіанті Б три сторони многокутника дотикаються до кола, а ось дві сторони до кола не дотикаються. От варіант В, дивіться, тут всі сторони многокутника дотикаються до кола. Тому правильна відповідь на перше завдання – варіант відповіді В. А під варіантом відповіді Г у нас зображено вписаний многокутник, оскільки всі вершини цього многокутника знаходяться на колі. Друге завдання. Знайдіть периметр квадрата, площа якого дорівнює чотири сантиметри квадратних. У нас є фігура квадрат, його площа чотири сантиметри квадратних. Квадрат – це прямокутник, у якого сторони рівні. І ми знаємо, що площа квадрата дорівнює квадрату його сторони. чотири дорівнює а в квадраті, ми можемо записати чотири як це два в квадраті дорівнює а в квадраті. Ну, відповідно, звідси розуміємо, що сторона квадрата буде дорівнювати двійці. Ми знайшли сторону квадрата, а нам треба знайти периметр. Периметр – це сума всіх сторін. Периметр квадрата – це сума всіх його чотирьох сторін. Всі чотири сторони рівні, тому ми можемо чотири помножити на а. Тобто буде чотири помножити на два і дорівнює вісім. Периметр вимірюється в лінійних одиницях, тобто буде вісім сантиметрів, оскільки у нас всі величини вказані в сантиметрах. вісім сантиметрів записані під варіантом відповіді Г, тому правильна відповідь на друге завдання буде варіант відповіді Г. Рухаємося далі. Наступне завдання у нас третє. Третє завдання складається з двох підпунктів. Умова «Знайдіть» і є дві, два підпункти. Третє завдання, підпункт А. Суму кутів опуклого двадцятидвохкутника, тобто у нас n дорівнює двадцять два. двадцятидвохкутник має двадцять дві сторони. У нас є формула для знаходження суми кутів опуклого n-кутника. Це що буде? Формула n мінус два помножити на сто вісімдесят градусів. В нашому випадку це що буде? двадцять два відняти два множимо на сто вісімдесят градусів.
двадцять два відняти два буде двадцять, множимо на сто вісімдесят градусів. Дорівнює два на вісімнадцять буде тридцять шість і ще два нулі, тобто три тисячі шістсот градусів. Сума кутів опуклого двадцятидвохкутника буде три тисячі шістсот градусів. І підпункт Б у нас зворотня задача. У нас відома сума кутів чотири тисячі сто сорок градусів, а нам треба визначити, скільки сторін опуклого многокутника. Тобто у нас є сума чотири тисячі сто сорок дорівнює по формулі це n мінус два, де n кількість сторін многокутника, множиться на сто вісімдесят градусів. чотири тисячі сто сорок градусів. Далі n мінус два помножити на сто вісімдесят, невідомий множник n мінус два, ми можемо знайти як? Як відомий множник чотири тисячі сто сорок ділимо на, тобто результат добуток ділимо на відомий множник. чотири тисячі сто сорок ділимо на сто вісімдесят. N мінус два дорівнює. Можемо дробом записати чотири тисячі сто сорок поділити на сто вісімдесят дорівнює. На десять скоротили чисельник і знаменник. Ну, в принципі, тут має націло ділитися. чотириста чотирнадцять на вісімнадцять. Ну, тут по скільки буде два. Давайте стовпчик поділимо. Десь тут нижче. чотириста чотирнадцять ділимо на вісімнадцять. сорок один на вісімнадцять беремо по два. вісімнадцять на два буде тридцять шість. сорок один відняти тридцять шість – п'ять. І чотири знесли. п'ятдесят чотири ділимо на вісімнадцять буде по три. три на вісімнадцять – п'ятдесят чотири. В остачі нуль. Відповідно, буде двадцять три. І тепер зменшуване, від'ємник і різниця. Щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. двадцять три додати два. Або мінус два переносимо в праву частину з протилежним знаком. двадцять три додати два дорівнює двадцять п'ять. Тобто у нас в підпункті Б виходить двадцятип'ятикутник. Тобто двадцять п'ять сторін опуклого многокутника. У відповідь до третього завдання ми записуємо у підпункті А це три тисячі шістсот градусів, у підпункті Б n дорівнює двадцять п'ять. Ось така відповідь до третього завдання. І останнє завдання цієї самостійної роботи, четверте завдання. Периметр прямокутника дорівнює тридцять шість сантиметрів, а різниця суміжних сторін чотири сантиметри. Знайдіть площу прямокутника. Давайте схематично зобразимо малюнок. Прямокутник, суміжні сторони А і Б, Б візьмемо більшу сторону.
Периметр прямокутника дорівнює тридцять шість. Периметр дорівнює тридцять шість сантиметрів. Різниця сторі-, суміжних сторін чотири сантиметри. Оскільки у нас на малюнку більша сторона B, то буде B відняти А дорівнює чотири сантиметри. Знайдіть площу прямокутника. Площа прямокутника – невідома величина. Ну, переходимо до розв'язання. У нас є формула для знаходження площі прямокутника. Площа прямокутника – це добуток суміжних сторін А на Б. Тобто для того, щоб знайти площу, нам треба знати сторони прямокутника. Сторони прямокутника ми повинні знайти з оцих двох умов, які у нас є. Периметр прямокутника дорівнює тридцять шість і різниця суміжних сторін. Периметр прямокутника – це сума всіх його сторін. Ну, давайте так, без формули. Це що буде? А додати Б, дві суміжні сторони, а дві інші також А і Б. Оскільки в прямокутника протилежні сторони рівні. Тобто у нас виходить два А додати два Б. По суті, якщо ми двійку винесемо за дужки, то буде два помножити на А додати Б. Тобто периметр прямокутника – це дві суми його суміжних сторін. У нас є ця умова, і у нас ще є умова, що b мінус а дорівнює чотири. Тобто у нас, по суті, система два помножити на а додати b периметр за умовою дорівнює тридцять шість. Друга умова b мінус а дорівнює чотири. Перший, в першому рівнянні поділимо ліву і праву частину на два. Тобто буде а додати b дорівнює вісімнадцять, b відняти а дорівнює чотири. Оскільки у нас в першому рівнянні а зі знаком плюс, в другому рівнянні а зі знаком мінус, додамо ліві частини рівнянь і праві частини рівнянь. Від цього результат не зміниться, є така властивість. Тобто буде, що а додати мінус а буде нуль, а b додати b буде два б. два б зліва, а справа буде вісімнадцять додати чотири буде двадцять два. два б дорівнює двадцять два. Звідси невідомий множник b дорівнює двадцять два ділимо на відомий множник два, і у нас виходить одинадцять. одинадцять сантиметрів. Це буде сторона B. Тепер знайдемо сторону А, ну або з цього першого рівняння, або з цього другого. Ну, давайте з першого, оскільки там знак нам не потрібен буде міняти. А дорівнює вісімнадцять з першого рівняння, А дорівнює вісімнадцять відняти Б. Дорівнює вісімнадцять відняти одинадцять дорівнює сім сантиметрів.
Ми знайшли сторони нашого прямокутника, ну а тепер знаходимо площу. Площа дорівнює А на Б і буде що? сім помножити на одинадцять. сім помножити на одинадцять буде сімдесят сім. І площа у нас в квадратних одиницях, одиниці у нас сантиметри, отже буде сантиметрів квадратних. І у відповідь до четвертого завдання ми записуємо сімдесят сім сантиметрів квадратних. Все, розглянули всі чотири завдання цієї самостійної роботи. Традиційно, якщо відео сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар, щоб його побачили якомога більше учнів. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.